Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Цей випуск буде присвячений розшифровці логотипу даного каналу. Я вважаю, що багатьом із вас буде цікаво дізнатись значення цих символів – Древа Життя та Уробороса. Звичайно, є багато різних гіпотез щодо значення цих символів, але я озвучу те, що гармонує зі мною, з моїм каналом. Отже, древо життя – символ космічного світоустрою, один з улюблених символів багатьох світових традицій. Образ дерева містить у собі густу символічну концентрацію знань про принципи існування. Своїм корінням древо йде в глибини землі, що символізує тісний зв'язок явища життя з матеріальним світом фізичної форми. Крона дерева тягнеться до неба, що вказує на духовну суть усього живого і на його нестримне прагнення до джерела світла у всесвіті. Стовбур дерева знаходиться в повітрі між небом і землею, що символізує зв'язок духовного і матеріального. Вода, що циркулює по древу, є сама програма життя, що наповнює мертву форму. Древо життя або древо світів – символ світової єдності. Уроборос – це архетипний стародавній знак, що символізує циклічність, нескінченність Всесвіту. Він асоціюється з нескінченними процесами, у яких немає чіткого початку, зміна часу доби, пір року, фаз місяця. В уявленні стародавніх мислителів життя смерть, що змінюють одне одного, циклічні. Поширеність символу можна порівняти з популярністю свастики, не плутати зі спотвореною й оскверненою свастикою нацистів. Уперше знак Уробороса згадувався в давньовавилонських літописах, але відомості, що дійшли з тієї епохи, не дають змоги точно визначити його значення для життя вавилонян та інших народів Межиріччя. Згодом, уже в стародавньому Єгипті, цей знак має чітко визначене значення. Єгиптяни вважали, що цей символ об'єднує в собі всі стихії і всі світи, будучи знаком чогось основоположного для всього світу.
Як жива істота, вважалося, що уроборос є вартовим потойбічного світу і керує як появою людей на світ, так і їхнім відходом в інший світ. Цей знак був настільки важливий, що зберігся не тільки в настінних фресках гробниць, а й навіть у літературній творчості. У давньогрецькій міфології змія, що згорнулася в кільце і кусала власний хвіст, символізувала нескінченність. Для них в істоті містилися початок і кінець Всесвіту. Символ показував замкнутий спіральний прогрес, перехід з етапу в етап із розвитком по одній лінії. Теорія психології не могла упустити настільки цікавий об'єкт вивчення. Дослідженням поширеності змія зайнявся Карл Юнг, творець теорії архетипів. Він трактував змія, що кусає себе, як візуалізацію людського дуалізму. У кожній персоні руйнівні тенденції борються з творчими спонуканнями. Стан уробороса недосяжний свідомо. Він символізує бездоганну гармонію, баланс, характерний лише немовляті. Прагнення до подібного стану – запорука психічної рівноваги. Розшифровка знака з міфічним змієм. Змія поглинає себе для того, щоб знайти нове життя, тому загальні значення символу такі. Перше. Постійний розвиток світу. Друге. Циклічність природних процесів у мікро- і макрокосмі, тобто людині та всесвіті. Життя переходить у смерть, а смерть дає нове життя. У природі відбувається зміна пір року. Взимку гине, а влітку відроджується все живе. День переходить у ніч і навпаки. Третє. Відсутність початку і кінця. Четверте. Зв'язок усіх явищ, прекрасних у своїй єдності. Уроборос як амулет оберіг. Такі амулети використовували і раніше, і зараз. Змій, що кусає хвіст, вважається сильним знаком, що відображає циклічність часу, відплату за скоєні справи. Він захищає власника від ворожих наклепів, темного чаклунства. Уроборос закликає справедливість. Одягнувши кулон із цим знаком, отримують кармічне право відплачувати по заслугах. Зло, заподіяне власнику символу, обов'язково повернеться джерелу повною мірою.
Уроборос допомагає лише тій людині, яка має внутрішню міць. Якщо ним буде користуватись слабка персона, змій почне пожирати його душу, волю, силу. Цей оберіг може допомогти в розвитку, досягненні гармонії, якщо на ментальному рівні його про це попросити. Амулет підходить особам будь-якої статі, які мають сильну волю й уміння тримати себе в рівновазі. Слабкій персоні уроборос нашкодить, розвине комплекси, знизить самооцінку. Негативної, позитивної чистої енергії в символі, що показує циклічність Всесвіту, немає. Такий оберіг підходить тому, хто вірить у природні сили, а не релігійні догми. Тож християнам, іудеям, мусульманам, тобто релігійним особам, використовувати змія, що кусає себе, не можна. На цьому, друзі, я завершую опис цих символів. Вважаю, що цього буде цілком достатньо для розуміння, що це таке. Слідкуйте за наступними випусками. На все добре, щасти вам!